Слава Україні! Розпочинаємо разом цей день. двадцять шосте грудня на календарі тисяча тридцять сьома доба повномасштабної війни. Над Україною збили двадцять з тридцяти одного ворожого дрона у чотирьох областях. Хмельниччину відвідав заступник міністра у справах ветеранів України. Водія з підробленими документами зупинили у Хмельницькому. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Сьогодні вночі противник атакував Україну, запустивши тридцять один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники інших типів із напрямків Урал, Міллерово, Росія. Станом на ранок підтверджено збиття двадцяти ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Київській, Чернігівській та Дніпропетровській областях. Через активну протидію сил оборони одинадцять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Про це повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Слава нашим захисникам! Троє українців заблукали у горах Марамуреш після перетину кордону з Румунією. Чоловіки зрозуміли, що потребують допомоги, зателефонували на номер екстреної допомоги. На їх пошуки вирушила спільна група гірських рятувальників та прикордонної поліції. Через дванадцять годин рятувальники вирішили припинити пошуки українців, адже, як повідомлялось, вони не дослухались інструкцій та залишили місце, де мали б очікувати на допомогу. Однак пізніше керівник гірської рятувальної служби повідомив, що трьох українців знайшли живими. Один із них отримав травми від каміння, двоє інших мають переохолодження. Усіх доставили до лікарні. Додому на щиті повертається військовий Олег Тітарчук. п'ятдесятиоднорічний воїн з Ізяслава мав звання солдата, був водієм відділення підвозу боєприпасів мінометного взводу механізованого батальйону. Сьогодні з ним прощатимуться на рідній Хмельниччині. Маршрут кортеджу з загиблим воїном пролягатиме орієнтовно о десятій через місто Ізяслав при в'їзді у місто від Шепетівки по вулиці Незалежності до будинку бійця провулок Липневий в Ізяславі. Церемонія прощання на центральній площі міста, після чого заупокійна служба за воїном у храмі Святого Миколая Чудотворця Православної церкви України. Поховають Олега Тітарчука на міському кладовищі. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме грудня на території Ізяславщини оголосили загальногромадську жалобу. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Хмельниччину із робочим візитом відвідав заступник міністра у справах ветеранів України Фархад Фархадов. Із керівництвом області вони обговорили питання про розширення співпраці та підтримки з боку міністерства та навідали поранених бійців у госпіталі. Задля всебічної підтримки ветеранів, їх родин та родин загиблих героїв на Хмельниччині створили структурні підрозділи при О В А, Ер Ве А та в громадах, а також започаткували спеціалізовані проєкти, зокрема і ветеранські хаби.
В цих установах працюють спеціалісти, які доступно надають юридичні, психологічні, соціальні послуги. Як зазначив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, особливої уваги надають проєктам у започаткуванні власної бізнес-справи, пошуку роботи, отриманні освіти та освоєнні нових спеціальностей. У обласному центрі на Старокостянтинівському шосе зупинили водія Б М В через порушення правил дорожнього руху. Проте виявили підроблені документи. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції в Хмельницькій області. Під час перевірки номерів агрегатів автівки правоохоронці виявили ймовірне механічне втручання у номера кузова. У поліції додають, що це може свідчити про знищення, підробку або заміну номерів вузлів та агрегатів. Щоб з'ясувати всі обставини, на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Сьогодні у Хмельницькому енергетики запланували ремонтні роботи. Без світла залишаться мешканці частини міста. До шістнадцятої години без світла будуть мешканці вулиці та провулку Рубчакової, вулиці Янчук. На годину ж довше, тобто до сімнадцятої нуль нуль без електроенергії залишаться мешканці вулиці Бандери, Завадська, провулок та вулиця Гайдамацька, вулиця Жулкевського, вулиця Крашевського та вулиця Підлісна, Полігонна, Стрілецька, Героїв Маріуполя, Калнишевського, провулок Фігурського, вулиця Кірєєвої. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь до нашої спільноти. В області сьогодні буде хмарно та без істотних опадів. На дорогах прогнозують ожеледицю. Вітер буде північний п'ять-десять метрів на секунду. День лише розпочинається. Ми бажаємо, аби він пройшов продуктивно та спокійно. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.